Всім привіт! Минуточку вашого драгоценного внимания. Може, ви не знали, але у мене ще є Facebook страничка, там, де я публікую всякі шоци, ну, всяке таке, що тут не публікується, я пытаюсь публікувати на Facebook і на TikTok. Поэтому перший коментарій, якщо вам не важко, пожалуйста, підписуйтесь, можете пару лайків поставити, а якщо зробите репост, то я вообще буду і самий щасливий чоловік. В сьогоднішньому відео я вам хотів розказати, чого я вибрав именно Данію, там не Швейцарію, не Бельгію, не Норвегію, наприклад, а от именно Данію. Так що сідайте поудобнее, буде, думаю, интересно, може, і ви рішитесь на такий шаг. Естественно, перше, на що я обращав внимание, це щоб балакали по-англійськи. Тут примерно дев'яносто процентів всього населення, від маленького до здорового, всі розуміють англійський. Конечно, у мене англійський не самий ідеальний, но я буду старатися практикуватися, і потім ми його, естественно, якось потягнемо, вже тоді буде набагато проще. Бо англійський знають в усьому світі, що тут, що в Америці, що в Лондоні, ти зможеш на ньому балакати. Так що це був самий основний, в принципі, момент. Следующий момент, на який я, естественно, тоже дивився, та ви, я думаю, тоже на це все дивитесь, це зарплати. Тобто зарплати тут доволі таки великі, но не спішіть сразу їхати на Данію. Я вам зараз чуть позже під кінець відео зайдемо в супермаркет, я вам покажу ціни. Щоб ви не думали, що ти тут будеш три тисячі євро зарабатувати і дві з половиною тисячі ти будеш їх отлажувати. Ни в коем случае так у нас не вийде, ні у мене, ні у вас, бо ціни, ціни доволі таки великі. Ну, про ціни я знав до цього. Я колись приїжджав в Копенгаген, там ждав автобус, два часа у мене був трансфер, я заходив, скуплявся, я вже це все понімав, це все бачив. Взагалі мене це не пугає ціни, ну а що робити? Следующий критерій, естественно, було це відношення до людей. Я почитав, що Данія це сама зайняла вона рейтинги, сама щаслива країна, сама щаслива нація. Ну, то есть люди щасливі, всі люди довольні життю. А що я хуже, значить, я буду довольний життю, підемо на роботу, будемо працювати. Но на роботу ми з вами, естественно, зараз не підемо, поки я ще не можу, нема в мене ніякого розрішення. Як получимо тільки розрішення, переїдемо куди-небудь і будемо з вами шукати роботу, пробувати. Може, на півставки, може, як-небудь підроботку, десь щось убирати, десь щось мить, не знаю. В общем, яку найду десь на фермі, що найду, те воно і буде. Я взагалі роботи не боюся, я з села, хто не знав. Бо в кожному відео спрашуєте, откуда ти, місто Оріхів. Подивіться, пожалуйста, там уже міста немає. К сожалению, немає. Можете подивитися, дівчата данські. Да, да, чого данські? Тому що я написав чату G P T, він мені сказав, що я все правильно кажу. Село Данське, не датське, як ви писали, датські села. Бо страна називається Данія, а не Датія. Е, Слідуючий момент. Чого Данія? Якщо ви подивитесь, ззаді мене здання, і от цього здання кілометрів п'ятсот через море, там живе Лена. Хто така Лена? Адміністратор каналу, за неї ви часто спрашуєте. Вона теж скоро буде в відео, так що не волнуйтесь. Зараз ми устроїмо я тут, а вона там. І скоро ми з нею побачимося, естественно, порадуємо вас відео з Леною, бо там в кожному відео де Лена, де Лена. Там дядько в юбці пішов. Ну да ладно, зараз не до дядька. Е, тоді, чого ще Данія? Якщо ти будеш тут працювати, потім тебе вдруг щось не вийде, там виганять з роботи чи ще щось, то ти ніколи не останешся на вулиці. Тобі якесь предоставлять соціальне жилье, е, якихось дадуть там, може, грошей на харчі, то есть насчет цього це теж доволі таки прикольна штука. Так що задумайтесь.
По поводу уровня жизни. О, дядько поїхав на сильному мопеді. От ідеш по вулицям, стоять всякі B M W там последні, ну, багато дорогих машин, почти вони всі дорогі. Є, звісно, попадаються не самі дорогі, але в основному чувствується, д- дорогим пахне, знаєте, і багатствами. Та вот, наприклад, я йду, просто обична вуличка. Подивіться, все чисто, все підметено. Ви зараз скажете, що в других странах теж так. Я був багато де по странах, чесно, чисто тут. Я не хочу ніякі страни обсирати, бо ви зараз теж нападете і скажете, що я все обсираю. Ні. Ну просто от подивіться, я ж нічого ніде не накидаю, нічого не вбирав. Іду. А поки місць іду, вон пацанчик поїхав на вольту, працює в доставці. Ну, тут не так просто в неї устроїться, к сожалению. Немає партнерів, як в Польщі, раз-два. Сьогодні пішов, завтра вже працюєш. Основне, в принципі, я вам розказав. Зараз зайдемо з вами, я вам покажу ціни на м'ясо, щоб ви розуміли, що е, багато заробляєш, багато тратиш, те, що я вам до цього казав. Но тут даже діло не в бабках, діло в отношении. Та, наприклад, вот, фарш. Дивіться, фарш, вроде як говядина, наскільки я правильно поняв, за кілограм сто дванадцять і п'ять на шість і п'ять множте, і получится ціна в гривнях. Цей теж сто двадцять два і п'ять. Наверное, жирність, скільки сала якось вкинули, чи п'ятнадцять, вісімнадцять, вісім, дванадцять. Фарш. Дивимось далі. Следующее, щось сильно похоже на качку. сорок дев'ять за пів кілограма, то есть сто за кілограм, шістсот сорок п'ять гривень примерно кілограм. Така от качка. У мене мати качок вирощує, то от і хай подивиться, по чому треба продавати і куди треба везти. Красна риба, от два кусочка, например, двісті двадцять п'ять грам, сорок крон. За кілограм сто сімдесят три. На шість і п'ять множим і получаєте ціну в гривнях, напоминаю. Фаршик з курочки. Е, Ціна непогана, за кілограм шістдесят два і п'ять. От він. От він. Тоді брав я, брав я вже не раз отакі от всякі штуки, наприклад, за сімсот грам. Це недорого, двадцять дев'ять, то есть сорок один сорок три за кілограм. В середньому так воно все стоїть. Це чуть дороже, сорок два. Ні, це не дороже, сорок два. Таке теж я брав. сорок два мариновані четвертинки. сорок два за кілограм. Отакі от кусочки свинини. Хороші, з шкурою. Саме головне, що з шкурою. Якби я зараз жив один, естественно, я б таке собі купляв би. Він стоїть е, сто двадцять дев'ять по вісімдесят шість за кілограм. Примерно п'ятсот з гаком гривень за кіло. Ну і яичко. Пожалуйста, вісім штук двадцять вісім, чи шість штук двадцять вісім, п'ятнадцять штук тридцять сім, дев'яносто п'ять, за штуку он два п'ятдесят три. І тридцять, ці подороже, такі здорові. Но що спасає дуже сильно, це, наприклад, вот сир п'ятдесят дев'ять, так він сімдесят один, сімдесят два, так він шістдесят. Тобто вже якась скидочка, вже непогана. Ну вот сири вам за кілограм сто тридцять чотири, сто двадцять сім, це почти соточка.
Поскольку мене дивляться самі обичні люди і хороші, то сахар ще вам покажу за кілограм дев'ять дев'яносто п'ять, примерно шістдесят шість гривень, не шістдесят п'ять гривень сахар. І сахар мука десять дев'яносто п'ять, вот, за кілограмчик. Ну, це так. А ще дивляться здорові волосаті мужики. Пиво триста тридцять по п'ять крон і плюс крона за банку. То есть, довольно таки, як по мені, недорого. Вон чотири п'ятдесят, есть даже шість п'ятдесят, чотири п'ятдесят. Я знаю, вже вас задовбав ценами, но все же, от олія, например, ну то есть, що всі пользуються, м, вісімнадцять дев'яносто п'ять за літру. Примерно три долара, да? Чуть даже дешевле. А це щось, я даже не знаю, шість п'ятдесят. Що це таке? Що це за моторне масло? Лагер. Уксус якийсь, наверно. Як не яблучний, так ще який. Отакі от ціни. вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ну, да, почти три бакса за літрушечку. По поводу цен. Ціни ви побачили. Це я вам сняв таке основні продукти. Більше цен буде на каналі Дон Капуста. У мене є ще один канал, я туди стараюсь знімати, там всякі рециклінг-центри, барахолочки. Дон Капуста теж десь там буде ссылочка внизу. Е, Що я вам ще хотів показати? Зараз одну минуточку, хочу вам показати ціни на жилье. Питаюся знайти, не можу, не можу совладати, десь потерявся я вже в городі. Е, Ще, може, вам буде інтересно, я вам хочу показати цей город, де я живу, який мене приютив. Якщо інтересно, напишіть, пожалуйста, в коментарях, обязательно вам сниму і покажу. Е, Если быть чесним з вами, то я ще цей город весь сам не бачив. От я тут перший раз, я вже прожив п'ять шість шість днів вже, по-моєму, прожив. Перший раз вообще сюди вийшов. І от перша удача. Давайте подивимося ціни, щоб ви розуміли, що не все так просто і тут без іпотеки ніяк не обійтися. Наприклад, вот домик. три мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч датських крон. Я так понимаю, це ціна. Е, п'ятсот вісімдесят дев'ять метрів квадратних, да? Це, наверное, вся територія. Якщо я не прав, то извините, бо я ще поки не совладав з цим, з мовою. Вот домик три мільйона вісімсот сорок п'ять тисяч. Такий от красивий домичок. Снимаю через стекло, поэтому може отсвічуватися трохи. Тут уже чуть поярче, два мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч. Отакий от красивий домик. два мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч, я даже боюсь переводити, скільки це в гривень, в доларах. И- Или вот, например, совсем невеличкий домик. Ага. Наверное, це обща ділянка, а це, наверное, сам домик, триста сімдесят квадратів. Вот такий от красивий домик, сім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Даже город, бачите, Хольстебро, це невеличкий городок, ну як, середній. Е, Ще можемо подивитися, от, це вже проданий. три мільйона сто тисяч. А, всього лиш три мільйона сто тисяч. У мене буквально не вистачає три мільйона сто тисяч. Ха, ладно, шучу. два мільйона шістсот сімдесят п'ять тисяч. Квадратура, описание можете взяти, перевести, якщо вас інтересує. От такий от красивий домичок. Ну, він по-любому без машини продається. два мільйона шістсот сімдесят п'ять тисяч. Це я вам і хотів показати. Ціни в мене теж волос стає дибки, як дивишся на такі ціни. Де можна взяти такі деньги, чесно, я навіть не догадуюсь, де можна взяти такі деньжища. три мільйони, сім мільйонів. Це я вас попрошу замітити, п'ять часов їзди від Копенгагена на автобусі. Цей Хольстебро знаходиться.
Ви мені, пожалуйста, напишіть свої мысли, що ви думаєте, реально заработати на такий домик чи нереально? Ну, по-любому іпотека. Як ти на нього заработаєш, якщо ти будеш даже получати якісь три тисячі євро, наприклад, на ручки, то це треба три мільйони год, наверное, щоб отложити, бо ще треба прожити цілий місяць, треба буде знімати жилье. Це ж логічно. Ну, і ще покажу вам от якийсь ресторанчик, наприклад, зайти покушать в районі соточки сто дев'ять, сто двадцять п'ять, салатик легенький. Примерно сімсот гривень покушать зайти на одного чоловічка, і то це так, щоб мені на дві порції скушать, щоб наїстись. З такими ценами на їжу я бачу, що скоро буде ходити як струна від гітари натягнутий. У мене вже і так пузіко пропадає, і дай Бог йому здоров'я, слава Богу. Бо я в Польщі там заходиш, п'ять кілограм м'яса собі взяв, і три дня їси м'ясо, вже щоки такі були, як, я не знаю, як в депутата якогось, і вже морда починала блистіти, як блинчик на сонці. Це не годиться нікуди. Там бронзова статуя Акі Вепер, то есть дикий кабан. Це я вам не можу не показати. Красиво. Тут ночі буде взагалі красиво. Правда, ночі я тут не ходив, ну да все же. Подивіться просто, яка красота. Цвіточки цвітуть, листочки вберуть. Следующий момент, чого я вибрав Данію, це, звісно, вас може не так сильно касається, но я ще лежав в Польщі в своїх розкошних апартаментах за тисячу чотириста злотих. Кстати, кауцію мені ще не вернули, ми до неї ще вернемося. Написали, що все чітко, все під контролем, вони мені вернуть, напишуть. Ну, то вже зовсім друга історія. Чого я вибрав також Данію? Лежу я, значить, вечором, часто лежав вечором, в Ютубі позалипать, ну якось, знаєте, досуг який-небудь. І дивився відео, листав. Мене інтересувало Данія, що тут, як тут. І моєму удивленню взагалі не було предела, тому що відео про Данію отак от. Якщо ви там напишете про Польщу, там просто весь Ютуб аж красний, аж лопається. А от именно про Данію немає відео. Мене як блогера це, естественно, теж зацепило, бо роботи не початий край. Я хочу трошки Ютуб теж розкачувати. Ну, кстати, при помощи вашої поддержки, якщо ви поставите лайк цьому відео, захайпите його, то побачить більше людей, мені тоді буде намного проще. А коли я заработаю мільйон з Ютуба, наприклад, то я куплю собі дорогу машину і кожного підписчика, хто до мене буде підходить, попросить покататися, вообще легенько на раз, два, три. Пожму руку, я такий простий, як буде в мене мільйон, що немає його, то есть мене бабки не портять, ну, совсем, от слова вовсе. Я думаю, що багато з вас не знали, що Данія також славиться своїми барахолочками, тоді рециклінг-центрами, станції переработки, де можна взяти всякі вещи, можна купити не задорого. От я там тільки що ходив, знімав дон капусту, та навіть в цьому городку я даже штук дванадцять вже я знайшов всяких недорогих секонд-хендів, комісіонних магазинів, де можна знайти дуже старі інтересні вещи і потім продати задорого. Ви можете мене спросити, а зачем мені це треба? Я раніше, хто не знав, продавав сильно всякі железяки, мені це нравится. Е, То есть мені тут можна буде брати якісь штуки, пробувати виходити на eBay, торгувати, ну це со временем. Зараз я так сразу не можу, бо немає куди слажувати, я ще не всі свої даже вещи порозлажував. І ще важний момент, чого Данія, бо Тут багато металоприйомок. Металоприйомки — це золоте дно. Може, ви, звісно, посмієтеся, але все же для мене це золоте дно. Я там душою віддихаю, теж можна щось купити, піти подивитися, поснімати. Ну, не знаю, це клас. Мені це дуже сильно подобається. Тут я теж десь знайшов металоприйомку, ну, до неї чотири кілометри, по-моєму, чотири кілометри треба йти, поки я ще не ходив. Із мінусів, що я знав про Данію? Ну, це не це понятно, високий, якби, але все одно дешевле, ніж в Норвегії. Особливо, хто бухає, то алкоголь не сильно прям такий, щоб я сказав, дорогий. І з негативних моментів, ви бачите, дощ. Я вийшов, його не було, верніше, він з утра був, потім він перестав, і опять же іде дощ, і він буде завтра, післязавтра і так далі. Но я собі куплю якийсь плащовик, зонтик, тільки що навіть були зонтики в Брукбутіку по двадцять п'ять крон. Якби це взагалі недорого, можна собі купити і вже якось з цим смиритися. І ще з негативних моментів, коли я катався через Копенгаген на автобусі, там якийсь мост. Як ми їхали на автобусі, був такий вітер, що авто, автобус аж на два колеса ставав. Це теж я все знав. Ну, якби, а що? Ну, вітер то вітер, що робити? Якби относились хорошо, а то переживемо якось правильно. Може, навіть колись з вами купимо машину, коли буде вже канал у нас посерйозній. І ще, нас десь я обіцяв вам, що в Польщі розіграш, я все помню. Зараз в мене там просто без вікон, без дверей, повна жопа огірків. Сім чоловік в комнаті зараз нас, по-моєму. Якби я не можу зараз розложитися там і начать вам ясність вносити і читати і победителя. Зараз я прийду, подивлюся. І на днях все ми все одно з вами все зробимо. Все в силі, пардон. Ну самі бачите, що робиться. У мене ще неполадки трошки з документами. Ну як неполадки, ждемо ответа, все буде чітко, я в цьому більш чим уверений. Ну, тепер треба ждати, потому що, потому що, потому. Коли я був в Копенгагені, мене сильно впечатлив один момент. Куча велосипедів, всі їдуть на велосипедах. Потім я став читати, чого так робиться, бо це страна якби равнина. Із-за того вітра задувають, всі їздять на велосипедах. Це просто клас. Мені це теж подобається. І в дальнейшем, бо ви там пишете, купи собі велосипед, чуть-чуть позже. Мені ще отсюда треба буде, дай Бог, переїхати подальше. І потім уже, естественно, ми купимо собі велосипед якогось електро, будемо газувати на всі бабки. В магазині велосипеди стоять електро дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч крон. Ну, це нові велосипеди. Ми, естественно, не будемо шукати легких путей, купимо бэушний. По поводу чистоти продовжуємо. От парк повикашували, ще ви писали, що там, де не викошено, це оставляють там для якихось букашок, таракашок. Возможно, я насчет цього не можу нічого сказати, сильно не інтересувався. Ну от, все чистенько, люди ходять, все біленьке. Тут трошки заросло, може, теж нельзя, може, ще руки не дійшли, не знаю насчет цього. І оця зелень мені сильно нравиться. Дивився Михайла Коломойця, хто не знає, то мій брат. Можете подивитися. То він от знімав в Запорожжі, там, де батьки живуть, в Запорозькій області, там просто все жовте. Тут от, так само, як в Норвегії, все зелененьке. Ну, якби скандинавська ця, скандинавська країна. Домики. Це що такі от домики по три мільйона.
Річка тече, обычно вона не так, небагато води, а зараз дощі йдуть, оце вона набирається. Скоро з берегів вийде. І вода зараз мутна, десь стікає, мабуть. В принципі, все, що я хотів вам розказати, я вже вам розказав. Тепер я хочу вернутися до своїх хейтерів. Ви мені хоч писали, там не обращай на них внимания, не треба це робити. Надо. Партія сказала надо. В кожному відео, під кожним відео, в скритих коментарях я бачу: їдь додому, їдь додому. Я вже казав неоднократно, дома немає. Пардоньте, Мішка знімав, що вдома осталось, там уже нічого не осталось. Я не знаю, от лишь би що-нибудь написати. Ви подивіться предыдущее відео, їдь додому. І всі мої вещи якраз зараз храняться тут в комнаті. Сумка, ця штука і ящичок. Все, на тому конець, закончились вещи. І ще один коментарій. Це так будемо в кінці відео итоги підводити. Написали, що якщо ти в Польщі за рік і два не вивчив польську мову, то данську чи датську, я не знаю, як ви зараз там напишете правильно, ти її в житті не осилиш. Не вивчить мову і не хотіть вивчити мову – це дві великі різниці, розумієш, дружок? Зовсім це різні речі. Самий кінець відео, що я вам хотів сказати, суржик руле. Качечки плавають собі, рибу таку, як кулак витягують здорову, карасів і красноперочок. І там теж вони в ставочку плавають. Тепер давайте. Якщо інтересно вам, щоб я вам сняв городочок, де я живу, показав, що є, з вами вместе його пройдемо, подивимося. Пишіть, пожалуйста, з удовольствием це зроблю. Надо щось вам показувати, поки я тут застряг на трошки. Надіюсь, це вже скоро все отак от рішиться і все буде чотенько. В принципі, проблем ніяких немає, все рішається, просто що чуть подовше. Ну і нажимайте колокольчик там десь внизу, щоб не пропустити відео. Будемо Данію вместе з вами изучать, дивитися, що тут є. По поводу роботи ми чуть далі вернемося. Бо опять мене засипали коментарями, що там по роботі, по зарплаті. Ти бачиш, я ще ж не працюю. Як вийду тільки на роботу, або як буду її шукати, я вам покажу, як шукати, де шукати, коли шукати, що писати і кому писати. Будемо так от ставати тревел-блогерами і плюс поиск роботи. Буду вам допомагати за безплатно, попрошу замітити, за ваші лайки, коментарі і ці захайпіть відео. Воно не у всіх є. У мене на двох устройствах є, на третьому немає. На, на двох каналах є, на третьому немає. Як воно робить, я поки ще не розбирався. Та й толку, що я дивлюсь, того захайпить немає. Ну все же, піднажмемо вместе, і вместе ми з вами справимося і дійдемо до мільйона. Ну, взагалі, отак от. На ізі, легенько, як каже Лена, на ізі зробимо.